Як отримати кредит на ВДЕ під нуль відсотків? п'ять простих кроків. Міністерство енергетики України дало покрокову інструкцію громадам, які хочуть скористатися державною програмою та встановити сонячні або вітрові електростанції із системами зберігання електроенергії у власних домогосподарствах. Крок номер один. Зверніться до одного з банків-партнерів програми – Приватбанк, Ощадбанк, Укргазбанк, Сенсбанк і Глобус. Крок два. Підготуйте та подайте наступні документи для отримання кредиту: паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, довідку про доходи, документи на обладнання, яке плануєте придбати. Крок три. Отримайте кредит на визначених умовах у разі дотримання всіх вимог банку. Крок чотири. Придбайте обладнання та введіть систему в експлуатацію. Саме з цього моменту розпочинається компенсація відсотків за кредитом. Крок номер п'ять. Сплачуйте щомісяця по чотири тисячі гривень по кредиту та після його погашення отримайте безкоштовну енергію наступні двадцять років. Більше новин читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.